Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Це буде друге відео на тему кров Ісуса Христа. І далі я почну вам розкривати суть, глибину крові Ісуса Христа. Для чого це нам? Що нам дав Бог в крові, яку силу? Я говорила про те, що Бог кров'ю захищає свій народ, коли вони помазали косяки. Далі я продовжу вам говорити про те, що нагадаю, що кров зіграла також роль, це є як образ, стрічку, яку примотала блудниця Рахав, яка врятувала двох охоронців Ісуса Навина, які прийшли на розвідку, і вони дали їй безпеку і сказали, що все буде, Бог буде діяти, тому що станеться якась розруха. Це я вам так коротко переказую. І вона каже: я хочу, щоб я спаслася, що мені зробити? І вони кажуть: примотай червону стрічку до своїх дверей, також запроси своїх рідних, і ти будеш у безпеці, Бог не доторкнеться до тебе. І вони ще зауважили, що якщо твої родичі вийдуть за межі будівлі, то вони не відповідають за те, що станеться з ними. Це також говорить про силу крові, це образ. Також ми пам'ятаємо, що в Друге царство там сказано про царя Ахава, який не поклонявся Богу, який страчував із своєю дружиною Ізавель всіх пророків і приносив жертви не Богові, а Ваалу. І тоді були дуже великі війни, не було благословіння, і єврейський народ дуже страждав у той час. Він був такий покинутий, тому що Бог не мав до нього доступу. І тоді якраз були відповіді за гріхи. Да? Це говорить про те, що кров Ісуса, вона впливає на те, що гріх, Бог не може мати справу з гріхом. Коли людина призиває кров, то гріх він закривається. І тоді Бог може наближатися, і людина може наближатися до Бога. Так, далі я хочу вам сказати про Уже новий заповіт, хочу перейти до нового заповіту. І в Іоанна, також я хотіла, щоб ви прочитали Ісая 11, 53 глава. Там сказано вже про Ісуса, про Його місію, що Він має зробити для людей. Тому що інколи люди не знають, що в Старому заповіті вже говориться про Ісуса, тому там це написано. В Іоанна 1 глава, 29 вірш, 29, 34, там сказано про те, що тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає». Тобто це говорить про те, що в цьому заложено, що Ісус є агнцем. Раніше потрібно було приносити якісь жертви тварин, а Ісус уже став самою тою жертвою для нас за наші гріхи. І в Іоанна 19 глава, 34 вірш сказано: «Лиш один з вояків проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода». Це говорить про те, що кров пролилась на землю. А ми пам'ятаємо, що земля була проклята. І це говорить нам про те, Бог нам говорить про те, що земля була освячена кров'ю Ісуса Христа, тому що Ісус є святий, є Бог, який омиває, очищає, і цією кров'ю ми омиті. В Откровенні, 1 глава сказано, що 5 вірш сказано: «І від Ісуса Христа, що є свідок вірний, первісток із мертвих і володар царів земних, йому, що полюбив нас і обмив нас від гріхів наших кров'ю своєю, і зробив нас царство священників Богові й Отцеві своєму, йому слава і влада на віки вічні. Амінь». В наступному відео я трошки продовжу ще говорити про кров, щоб більше